А, салфетки. Треті. Носки, їх ніколи не було мало. Шкарпетки. Шкарпетки. Один, два, три.
А ще там є круті файні. Правда, одна пара.
Чекай, чекай, це Дмитрові. Три парі.
Там одні сірі файні.
Ні, одна. Це Дмитрові дві. <clears throat> Ну, і це ми не могли не взяти. Я не знаю, хто їх носитиме. Тут треба ножнички.
Принесіть ножнички.
А на що ж нам ножнички, якщо в нас...
Ми отак от зробимо.
Я не знаю, на кого вони, але я мусила їх купити.
Файно.
Ну, то ж треба було їх купити. Комусь піде. Хай буде.
Ми по одному поділимо.
<coughs> Полотенечка, вони ж завжди пригодяться. Один, два. Рушнички вафельні на кухню. А лопатка. Раз, два, три. Ще одна лопатка, це тобі.
А, то ж лопатка, да.
Милко маленьке, дитяче, пахуще, як з мого дитинства, в моєї баби в шухляді, в трюмо, хто знає, що таке трюмо, було забито, одна шухляда повністю дитячим милом. Я понюхала, і це ж воно, це запах дитинства. Коротше, ням-ням. Хай буде, я три взяла. Ні, чотири. Я не могла три взяти. Треба чотири. Значить, <clears throat> я не знаю, що куди я буду клеїти, ну, коротше, це липучки, які пришиваються, пристрочуються. Ну, потрібна річ. Хай буде, хай буде. Все треба. Значить, кисневий плямовивідник, кисневий відбілювач, салфетки ще одні. По акції. По акції. 29 гривень. Запомнила. Ще один ножик, шкрябачка для картопельки. Серветки сухі, ще одні. <clears throat> Косметичні. Ну, миючий засіб для посуду, запаска. <laughs> Порошок. У мене є наливка вишнева. У мене є вишнева наливка. А це така вещь. Я буду до куми їздити з цією штучкою. Краса. І <clears throat> все. Ще не все. І третій пакет. До цієї ж Для мене і для Ірки. Ірочка. Ви поняли. <clears throat> Якщо схочеться дозу побільше, для мене і для Ірочки.
І щоб можна було вийти на балкон, і ніхто нічого не поняв.
Ми купимо ще чайничок. <clears throat> Незамінима. Незамінима вещь в хазяйстві, на кухні. Комусь для маленьких гвіздочків, для шурупчиків, для там саморезиків манюсічких. Нам можна для солі, в дорогу, вмісто спічечної коробочки. Хто звик, спічечна коробочка, там ковбасу в газету, тра-та-та. Це вже, будь ласка, цивілізація, все за нас придумали. Спічечна коробочка нам не потрібна. Для мене, для Ірки. <clears throat> Це віночок Ірки. Це відкривачка Ірки. Це батарейки Ірки. Одну треба в часи, ну, чотири штуки, все цей, пригодиться в хазяйстві.
По одній не продають.
І. А це що, вже все? Бо я так щось розігналась. І отаких красивих 8 штук. Ну, це коли вже ми з Іркою будемо там, що ми можемо пити з цих стаканів? Коктейль. Капець, капець, який алкогольний. <clears throat>
Або з утра мінералку.
Таких 8 штук розсолу, да.
Розсол, да.
Все, розпаковка. Покажи цю купу.